Скільки коштує життя в Європі в двадцять четвертому році? Розписую на особистому прикладі, будуть декілька пунктів. Перший пункт – це квартира, а саме оренда житла. Другий пункт – це їжа. Третій пункт – це дозвіл, дозвілля або там розваги. І четвертий пункт – це інше. Це таке, як там мобільний інтернет, звичайний інтернет і так далі. Почнемо з першого пункту. Оренда квартири. Оренда квартири, якщо це однушка, буде коштувати в середньому триста євро, двушка шістсот євро, трьошка вісімсот євро. Плюс-мінус ціни середні, кажу, варіюються від місцеположення. В Вільнюсі дорожче, там в Клайпеді чи в Каунасі дешевше. Так? Беремо комуналку, додаємо ще десь від ста до двохсот євро, в залежності. Наприклад, ми за двушку платимо, ну, наприклад, там типу шістсот, плюс комуналка зимою двісті, влітку сто євро виходить. Ось у нас вже вісімсот євро, це тільки перший пункт. На їжу уходить десь приблизно, ну, будемо брати шістдесят-сімдесят євро один поход в супермаркет. Ти три-чотири рази ходиш на тиждень в супермаркет. Помножив там сім на три, двісті, двісті євро в тебе на тиждень уходить. На місяць це також вісімсот. Якщо ми беремо там сім'ю із трьох-чотирьох людей. Ось. По другому пункту закрили. Ну, можна ще в їжу додати, якщо там в ресторанчик якийсь заходиш, захочеш сходити, або в торговому центрі десь перекусити, пообідати там пару раз на місяць, то там додавай ще там сто євро, допустимо. Другий пункт завершили. Третій пункт – це інше. В третій пункт можна віднести, в кого є машина, то обслуговування машини, заправка, бензин. Я думаю, туди можна докинути спокійно там триста євро в місяць, ну не менше. По третьому пункту також можна додати такі розходи, як покупки речей, обновлення там гардеробу, там трусіля звичайні купити, це також грошей коштує. Якщо у вас там троє, четверо в сім'ї, то це також чотириста зверху. В нас виходить вісімсот плюс вісімсот, тисяча шістсот, плюс чотириста вже дві. Тобто три пункти, дві тисячі євро ми маємо. Це такий мінімальний розклад, на котрий можна прожити. Плюс додаємо четвертий пункт, і не забуваємо, що це в четвертому пункті в нас іде інтернет, мобільний зв'язок, там щось такі дрібниці. Ну це вже накапає, якщо на трьох-чотирьох людей, то це сто євро, двісті. Ось і бачимо. У нас десь у мене виходить в середньому в місяць около, ну якщо округлимо, дві тисячі євро. Мені дуже цікаво порівняти, як саме і які платежі там комунальні у вас, я, скільки ви платите за хату, а, за одну кімнатну чи трьошку у вас. Цікаво порівняти по різним містам та країнам, так сказати, у Європі. До слова, щоб порівняти, середня зарплата по Вільнюсу — це дві тисячі євро. Але це не чистими. Чистими виходить тисяча триста — тисяча чотириста, в залежності, які податки ти сплачуєш. Тобто, якщо дві людини а, заробляють середню зарплату у Вільнюсі, то у вас буде на руках дві тисячі шістсот, дві тисячі вісімсот, і вам, ну, буде вистачати на життя. Може, трошки ще вийде щось відкласти. І знаєте, якщо потрібно обладнання для ресторанів, кафе або піцерій, ви можете написати мені в особисті. Ми підберемо найкращий варіант. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо цікава інформація.